Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Так розумію.
Потужності військово-промислового комплексу російського, наскільки вони великі, чи їм так справді вдасться, як вони то говорять?
Тут важливий аспект в тому, що буквально там за декілька днів до цього Медведєв, який насправді він заступник секретаря РНБО місцевого, він повідомив, що буде 1500 нових танків, тобто не модернізованих, не ремонтованих, 1500 саме нових. Ну, це, звісно, фантастика. Путін вже, ну, з огляду на все сказав, що, ну, там буде 1600 нових та модернізованих. Ну, напевно, потім буде сказано 1700 нових модернізованих та відремонтованих, і не тільки танків, а й всіх бронемашин, включно з БМП, БТРами, потім з автомобільним транспортом. Ну, справа в тому, що це абсолютно...
І потім ще з тими Т-34 з постаментів, їх теж потім докинуть туди, ну ясно.
Важливо тут вкрай важливий аспект розуміння. От ці Т-54, Т-62, там, Т-34, Т-10, все, що вони знімають з розконсервації, воно одразу на фронт не їде. Воно їде на бронетанковий завод, яких насправді у РФ доволі мало. Якщо говорити про спеціалізовані бронетанкові заводи, які займаються саме ремонтом, відновленням та виробництвом танків, це лише 4 підприємства на всю РФ. Вони все інше попиляли. В них спеціальна організація, яка входила до структури Міноборони РФ, оборонсервіс місцевий, він був спеціально за його забанкрутували для того, щоб передати в управління Ростеху, і було попилено всі ці заводи. Там офіційно за 12 лише ремонтних заводів були визнані банкрутами вже у 2000-х роках, у 2020-х, тобто за останні роки, в принципі. Величезна кількість бронетанкових заводів в них просто вже не працює. І не працює навіть ті, які залишились тим темпом. 103-й завод під Читою, який відновили Т-62, 7 танків на місяць. В ньому нарізали план 800 танків за 3 роки Т-62. Він з жовтня по березень зміг зробити, ну, до 35 танкова, якщо приймати цитата, танкова рота плюс декілька машин. Танковий батальйон, вибачте, танковий батальйон 31 машина, декілька машин, нехай 35. Це з жовтня по березень. І завод вже працював. Тобто це не налагодження безпосередньо там виробничих циклів, тому що він почав їх відновлювати ще, ну, як мінімум десь на початку літа 22-го року. Він вже працював, а до цього відновив танки до Сирії. Тобто там вже все налагоджено, і він не встигає, він відстає від нарізаного плану. Тому от ці от танки Т-54, там все інше, те, що вони відновлюють, вони просто у виробничих можливостях, потужностях заводу будуть замінювати ремонтні та відновлення та виробництво Т-72Б3, які вже йдуть зі спрощеною версією, з Зі спрощеною системою управління вогню, всякі Т-90М прориви, Т-80 БВМ, все інше. Тобто замість цих машин у виробничому циклі займуть от всі от Т-54. І вкрай важливо розуміти, тому що зараз чомусь у коментарях я бачу, мовляв, там, ну це все одно ж там танк, який от все погано, там їх там багато. Справа в тому, що коли розробляли танк нового покоління у СРСР, мова йде, до речі, про Т-64, наприклад, а потім Т-72, там, та інше, то причиною розробки танку Т-64 було то, що прямо вказано, що танки Т-55, Т-62, які знаходяться на озброєнні Червоної армії Радянського Союзу, за своїми характеристиками не можуть боротися з тогочасними західними танками. Тобто вони не відповідають рівню західних танків 50-х років. І саме тому були розроблені там Т-64, там далі модернізації, все інше, Т-72, Т-80 та інше. Тобто вже в 50-х роках, 60-х, всякі там Т-55, Т-54, Т-62, вони вважались небоєздатними у випадку зустрічі з умовними там леопардами першими та паттонами.
Оборонная промышленность Российской Федерации загружена до 2025 года включительно.
Всередині 2000-х років десь, коли у Росії була інша політика, або навіть з початку 2000-х, тоді ж Путін виступав навіть за співпрацю з НАТО по Афганістану у 2001-му, Да.
Так, дві компанії чеченських мали.
Ну, а от вони після того, і коли була інтегрованість Росії з Заходом, коли Захід співпрацював досить активно з Росією, вони зробили певний поступ. Ну, вони зробили дійсно поступ. Тобто вони змогли модернізувати свої літаки і виробити Су-34 і Су-35, зрештою, вони це зробили. Вони почали розробляти Су-57, але не вдалося, літак п'ятого покоління, де його не видно ніде. Там охотник свій, цей дрон, подібний до Ріпера. Потім дещо вони дійсно просунулись з модернізацією танків, але завдяки все-таки Заходу. Тобто, допоки в них була ця співпраця, допоки їм постачали, вони, в принципі, робили. Як тільки це все почало з 2014 року поступово прикриватися, вся їхня оборонка почала задихатись. Була програма імпортозаміщення. Ця програма імпортозаміщення не спрацювала. 815 елементів їм треба було замінити. 2015 рік дали таку статистику. У 2016-му опублікували, що замінили 20, а потім статистику перестали публікувати взагалі. І от поки вони були там ще, А потім вони до чого почали скочуватись? До ядерної риторики. І все пішло в ядерку. Ну от всі ці технології, здобутки, значить, нові ракети. І в підводні човни. От вони по флоту теж зробили певний поступ, все ж таки дещо його оновили. Але питання ж в чому ще? Питання в тому, що у них досить серйозний корупційний фактор, який це з'їдав. Видання бажаного за дійсне, плюс санкції, які зараз над ними. І все це пішло, і все це почало нівелюватись. Плюс недооцінка суперника, противника України. Вони ж недооцінили силу спротиву і скільки їхньої техніки буде спалено артилерією, байрактарами, джевелінами, енловами.
А рівень допомоги Заходу теж був недооцінений.
Да. Ну і власне кажучи, і почали втрачати. Плюс, слухайте, окей, ви можете мати 100 тисяч ракет, ви можете використати 50 тисяч, наприклад. Але якщо не буде ефективності, то яка різниця толку від того, що ви виробили цих ракет?
Ну, це так називають стріли в нікуди, фактично.
Ну, тобто, ну, вони, на жаль, так, вони цей ракетний терор, на жаль, він спричиняє руйнування, в нас гинуть люди, це правда. Але це ж цілі, які ми ставляться по першу чергу, це знищення повітряного компоненту, знищення протиповітряної оборони, встановлення панування в повітрі. А потім знищення військової потуги противника, тобто знищення його військових об'єктів, частин, з'єднань та інфраструктури воєнної, ну і подавлення, відповідно, опору. Ну і це шлях, який перше йде першим, ну, по встановленню перемоги, наприклад. А протиповітряна оборона, як відомо, вступає в війну перша. І це перша ціль завжди. У будь-якій війні сучасній протиповітряна оборона – це для ворога перша ціль. І вони про це знають, військові. Але ж вони цього не досягли, то ефект фінансувань, виробництв калібрів, іскандерів. Ну, ви ж використали стільки, ви не досягли того, що так ви вчиняєте ракетний терор, так вбиваєте мирне населення. Але у вас цей потенціал закінчується, а в нас буде наростати по протиповітряній обороні і складеться так, що все ж таки ми і переможемо. Тому виробництво зброї – це важливо, але будь-яка зброя, вона має бути адаптована до сучасних реалій, вона має бути застосована, мають бути плани її застосування і правильно застосована для того, щоб досягти поставлених цілей і задач.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.